Я Україна, чуєш, світе, я є і буду я завжди. Вже досить гірко сльози лити від ненаситної орди. За свій народ, дітей коханих я розірву на шмаття всіх.
У Михайлівсько-Рубежівському ліцеї організували концерт з нагоди Дня захисників і захисниць України. На захід запросили військовослужбовців, які зараз перебувають на ротації. Хвилиною мовчання і молитвою вшанували пам'ять земляків, які віддали своє життя за свободу України.
Вічная память и память их з роду в рід, вічная память.
Наразі загиблих є двадцять двоє хлопців. Ці, вони були або в нас зареєстровані, або просто проживали, тобто мешканці наших, наших сіл. На всі свята ми намагаємося вшановувати наших захисників. Тут хлопці в різній історії, хтось був в теробороні, загинув, хтось захищав нас на передку, так, так би мовити, загинув.
Для присутніх у залі військових діти співали і танцювали, а захисники і в святковій атмосфері не забували про своїх побратимів.
Побратимам я хочу побажати, щоб вони повернулися. Перемоги я хочу побажати, здоров'я.
Які у вас враження від сьогоднішнього концерту?
Дуже зворушливо, дуже. Дуже приємно і зворушливо.
Хочеться побажати вам всім здоров'я, будьте здорові, мирного неба. І так хочеться, щоб ви, я й минулого року так казала, так хочеться, щоб ви вже повернулися додому і в ваших будинках культури сиділи і святкували своїми родинами велику перемогу.
В такий складний час, але ми збираємось в школі, де діти, де посмішки, де радість. І дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо сьогодні тут святкувати, вітати їх і взагалі проводити час, і що наші діти можуть зараз тут навчатись, навчатись українській мові, українській літературі і е, продовжувати наш український рід.